Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Сідайте, будь ласка. Наш текст для роздумів – це буде Дії святих апостолів, 27 розділ. Дії святих апостолів, 27 розділ, і я зачитаю з 6 вірша цю історію. Там сотник знайшов олександрійський корабель, що плив до Італії, і посадив нас на нього. Це Павло, і хто ще з ним був. Багато днів ми, повільно плаваючи, ледь дійшли до Кніду, до острівця. Оскільки зустрічний вітер не дозволяв нам іти далі, ми пішли під прикриттям Криту з боку Салмону. І ледве минувши його, ми прибули до одного місця, що зветься, в мене каже, Чудові гавані, тиха пристань, поблизу якого було місто Ласея. Але через те, що минуло багато часу і плавання було вже небезпечним, оскільки й піст уже минув, Павло остерігав, говорячи: мужі, бачу, що плавання буде збідуванням і великим збитком не тільки для вашого вантажу і корабля, але й для нашого життя. Але сотник довіряв більше кермачу та капітану, ніж тому, що говорив Павло. А оскільки пристань була не підхожа на зимівлю, то багато хто давав пораду відправитися звідти, щоб, якщо можливо, добратися до Фініку, гавані Криту, повернутої до південного заходу та північного заходу, і там перезимувати. А коли повіяв південний вітер, вони, гадаючи, що досягли бажаного, знявшись, поплили поблизу Криту. Та незабаром на них обрушився ураганний вітер, що називається Євроклідон, і корабель захопило так, що він не міг противитися вітру, і, віддавшись йому, нас носило. І наскочили на один острівець, який зветься Клавдою. Ми ледь могли утримати човен. Піднявши його, стали використовувати допоміжні засоби, обв'язуючи корабель, і, побоюючись, як би не сісти на обмілене сирта, спустили вітри, і так нас носило. Наступного дня через сильний шторм ми почали викидати вантаж. А на третій день ми власноручно виконали корабельне спорядження. Але оскільки ні сонце, ні зірки не показувалися протягом багатьох днів, і налягала немала буря, то врешті зникла всяка надія на наше спасіння. І оскільки вони довго були без їжі, то Павло, вставши посеред них, сказав: «Усе ж таки треба було, мужі, послухати мене і не відпливати від Криту, і уникли б цих бід і втрат. А тепер я закликаю вас підбадьоритися, тому що жодна душа з вас не загине, а тільки корабель. Бо постав переді мною цієї ночі ангел Бога, якому служу та якому належу, говорячи: не бійся, Павле, тобі належить стати перед кесарем. І ось дарував тобі Бог всіх, що плинуть з тобою. Отже, підбадьортесь, мужі, бо я вірю Богові, що буде так, як мені було сказано».
Яскрава така подія, дуже яскрава, і перший такий зразу урок – це плата за ігнорування побожної поради. Плата за ігнорування побожної поради. Лука, він коли пише цю історію, він зазначає, і дуже так зазначає, що вже багато часу пройшло, минув піст, тобто з 14 по 11 вересня по 11 листопада плавання по Середземному морю, воно ставало небезпечним для них в цей час. І тому воно зупинялося. Корабель наших подорожніх, він досягнув затоки. У мене новий цей переклад каже «чудові гавані», тиха пристань, тиха, тиха пристань. І одна тільки проблема була, що ця пристань для корабля на зиму не була вигідна. І власник корабля, він обговорює плани, куди плинути, і вони вирішують, що в принципі ще 40 миль проплисти, ну, як від нас куди? В Олімпію? Ну, не так далеко, правда? Не так далеко. Ми зможемо впоратись. Павло їм каже, як вже досвідчений подорожній, він не раз вже бував в різних подорожах, він знав, чим ті 40 миль можуть закінчитися для них. Він їм радить залишитися і не ризикувати. І ми, знаєте, якби ми би послухали, коли би нам хтось сказав, що тобі не треба сідати на цей, ну, скажімо, літак, він може впасти. Воно би трошки якби різало вуха, ми би почали задумуватися, а все-таки чи приймати рішення, чи ні. І ви знаєте, я хотів, щоб ви отут зауважили дуже важливу істину. Послухайте, порада досвідчених християн – це велике благословіння. Порада досвідчених християн ми маємо приймати як велике благословіння в своєму житті. Ми повинні брати до уваги поради старших. Ті вже, хто пройшли шторм, бурю, мають цей досвід, вони знають, чим оцей наступний крок може закінчитись, і вони дають поради. Батьки, вони бачать і знають, що буде, коли ми приймаємо ті чи інші рішення. Досвід – це є благословенна річ, і духовний досвід – це є благословенна річ. І ми з вами повинні прислуховуватися до людей, які мають цей духовний досвід. І зауважте, що цей принцип, він неодноразово, по-різному він підкреслюється в Писанні, що ми повинні прислуховуватись до поради, приймати картання, приймати науку. Наприклад, одне тільки місце, Приповістки 15.22 каже так: ламаються задуми з браку поради або з її непослуху.
При численності ж радників і тих, хто їх слухає, вони сповняться. Вони сповняться. І зауважте оцей дуже цікавий момент в нашому тексті, що порада, яку він дав, апостол Павло, вона основувалася на пророцтві. Тобто він не сказав даже, що він вже якби проходив тут колись, але він каже такі дуже слова, знаєте, впевнені слова. Я бачу, я бачу. Він знає наперед. Тобто Господь йому відкриває те, що має статися. І ця порада, яку він їм дає, вона не базувалася не тільки на спостереженнях досвідченого подорожнього, але вона базувалася на слові, який Господь йому дав. І він каже, муж, я бачу, що Павла буде з перешкодами, великим ущербком. І ці слова, ця порада, сказана Павлом в даному випадку, вона йде як від Бога. Він не каже просто, ну подивіться, я думаю, він каже, я бачу, що так буде. І ви знаєте, от наступний момент стається контраст. Зауважте, що стається в нашому тексті. Стається конфлікт, да? Стається величезний конфлікт. Порада, яка приходить від Бога, або порада, яка приходить від досвідченої духовної людини, вона конфліктує з певними порадами, які люди задумують. Ви зауважили, да? Відбувається певний конфлікт. І він дуже яскравий, цей конфлікт. І ми бачимо, що в нашій історії це досвід і прорахунок поради проти попередження Бога, проти попередження досвідченої віруючої людини. І, ви знаєте, все отак здається, що спочатку все складається ніби нічого так. Все, ну, ніби добре. Тому що, в принципі, проплисти 40 миль, ну, не так воно й далеко, не так і багато. І все виглядає ніби добре. Ця історія, <clears throat> вона говорить про те, що ситуація, вона складається на користь, обставини ніби самі допомагають. Ніби вже повіяв вітер. І вони вже думають, ось ми досягли бажання, і тут сьогодні вечором там, рано випливаємо, чи вечором, а завтра будемо вже там, чи під вечір, там декілька годин будемо там. Ще якихось 40 миль цих, і ми досягнемо мети. Один нюанс, один дуже важливий нюанс, зауважте, що проти оцього прорахунку, оцього вигідного прорахованого майбутнього рішення і плану чітко прозвучало попередження слова. Воно чітко прозвучало. І вони зажаті стали, знаєте, як зажаті між вигідним, комфортним плануванням майбутнього і побожною порадом. Ну, якісь дрібниці, знаєте, 40 миль, ще якісь дрібниці, якось воно пройде. Це ж не ціле море перепливати, правда? Десь там по узбережжю те все. Здається, що зовсім незначне, невелика відстань, небагато часу, і ми досягнемо нашої мети. Проте це рішення в 40 миль коштує корабля, грузу, пожитків і майже їхнього життя.
Це рішення, коли людина, вона слухає пораду досвідчених людей, і вона ігнорує цією порадою, і вона деколи ігнорує прямим попередженням Божого Слова, по прямим попередженням, які звучать від братів і сестер, які читають Слово Боже, які знають це Слово, чи ми знаємо це Слово. Це рішення в 40 миль може коштувати всього маєтку, всього, що в нас є, і навіть нашого життя. І навіть нашого життя. Коли оце звучить попередження слова, це дуже серйозно. Ще раз хочу підкреслити цей момент. Коли звучить попередження слова, це дуже серйозно. Боже Слово, воно чітке і ясне. В ньому чорне є чорне, а біле є біле. Воно дає поради і попередження. І коли хтось ігнорує цю пораду на основі Слова Божого, це рішення, короткочасне рішення, небагато часу, небагато 40 миль може коштувати всього і навіть життя. Біблія дає поради про шлюб, Біблія дає поради про життя, і ці поради треба слухатися. Пораду про виховання дітей, їх треба слухатися. Пораду про те, що і заклик того, що потрібно покаятися, про те, що потрібно боротися з гріхом, потрібно слухатись. Це попередження Божого Слова, і це є наша цінність. Не сприймайте це, як, знаєте, щось таке зразу відповідь, така, знаєте, бурна відповідь. Сприймайте оці поради, навчимося сприймати ці поради, які нам дають віруючі люди, досвідчені віруючі люди, як величезне благословіння. Як величезне благословіння для нашого життя і для нашого корабля. Наші персонажі, ми читаємо, вони не послухали цю пораду. І наслідок, 14 вірш, говорить, що дуже скоро вони були шоковані тим, що сталося. 14 вірш каже так: але незабаром вдарив на них рвучкий вітер, або, цей приклад каже, ураганний вітер, що зветься Євроклідон. І все, понеслися, нічого не можуть, взагалі нічого не можуть. Ви знаєте, я хотів тут маленьку вставочку зробити і поєднати якраз свою проповідь з проповіддю Віктора. Хотів вам задати запитання. Подивіться на своє життя. Чи ставили ви собі колись запитання? От чому те чи інше стається в моєму житті? Ну чому воно стається? Чому воно стається? Так чи інакше, чому воно стається? В нас є свої плани. Я чуть-чуть відійду від тексту, але вставку зроблю. В нас є свої плани. Ми встаємо зранку, в нас є список того, що ми маємо зробити. Ми плануємо день, ми будемо те чи інше, ми плануємо роки, ми плануємо все. І буває, плани збуваються, а буває, вони рухнуть. Буває добре, буває погано. Буває, Бог нас вертає 10-й раз, 100-й раз в це саме місце. І ми починаємо задумуватися, чому. Або з нами стається щось, і ми починаємо задумуватися, чому. Або Бог є мовчазний, а на рахунок того чи іншого, ми починаємо задумуватися, чому. Чи є крім наших планів, чи є крім наших планів план Бога для мого життя? Як ви думаєте?
Чи є план Бога? Чи Він має мету в нашому житті? Він над тим працює чи ні? І план Бога в нашому житті не тільки, щоб ми досягнули якоїсь, знаєте, пристані або вигідного місця, комфортного місця. Це не є Божий план. Бути здоровим до кінця, може да, може ні. Є одне найбільше добро для нашого життя. І це добро для нашого життя, воно називається преображення в образ Ісуса Христа. Зауважте, що або ми можемо сказати, преображення в образ Ісуса Христа, ми преображаємося в святість Його. В святість Його. Ми освячуємося. І так, преображаючись в Його образ, стаючись більш святішими, да, практично я маю на увазі, практично, бо ми маємо вже праведність Ісуса, але практично змінюючись в Його образ, ми приносимо Йому славу. Тому що ця слава, яка приходить від Бога, відображається тоді через практичну святість в нашому житті для інших людей. Вона відображається. І Бог в цьому прославляється. Ми дуже часто, я в тому числі, <laughs> кожен день, не розуміємо цього. Не розуміємо цього, і ми думаємо, Боже, в мене є список, от що мені робити? В мене і то, і то, і те, і те, і інше. А воно може не відбуватися. Чому воно не відбувається? Бо в Бога є також свій список, але на цьому списку і на заголовку того списку стоїть освячення. Образ Ісуса Христа. Так ти принесеш славу Йому. І Бог нас звертає. Ми думаємо, що краще, ага, я здобуду, як буду мати більше цього, я буду краще це, я буду це і це. Це все добре, Бог може дати. Але над тим всім Бога є свій план, на який Він постійно працює. І тому Він нас вертає і вертає назад і знову і знову ті самі уроки. Навчаючи нас терпіння, навчаючи нас віри, будуючи нашу надію, Він над цим працює. І коли ми цього не зрозуміємо, ми будемо постійно, знаєте, не розуміти, що відбувається в житті. Тому що життя, воно все рівно побудовано навколо того, що ми є діти Божі, і Бог нас преображає в образ Ісуса Христа. Тому Його найбільша мета, найбільша ціль, щоб ми змінювалися. Ми змінювалися образ, його образ. Чому Бог планує для мене те чи інше? Чому сталася хвороба? Чому є проблеми? Чому є проблеми з роботою, друзями, фінансів? Чим? Чому, можливо, я одинокий? Чому, можливо, це? Чому, можливо, це? Задумайтеся над цим питанням, що, можливо, це тому, що Господь над вами також працює. І Він бажає, щоб крім всього того, що ми бажаємо нашого списку, що ми маємо досягнути комфорту, Бог працює, щоб ми досягли образу Ісуса Христа. І всі ці події, і все, що з нами стається, можливо, воно для цього і працює. І для цього є в нашому житті. Ми вертаємося до нашого тексту.
Цінність побожної поради у важливих рішеннях. І коли це ігнорування проходить, Слово Божого приходить безнадія і тупик. Ще раз, коли ми дозволяємо собі проігнорувати ці поради, які дає нам Слово Боже, приходить безнадія і тупик. І кінець дороги оцього ігнорування Слова Божого, ігнорування поради віруючих людей, поради досвідчених людей, вона приходить, вона ставить в тупик. 18-й вірш каже так: «Буря почала міцно нас кидати. І другого дня стали ми розвантажувати, з третього дня корабельне знаряддя повикидали власноруч. Довгі дні не з'являлось ні сонце, ні зорі. Буря напирала на нас. Останню надію ми втратили». Оце є те, що буде коштувати нам, коли ми ігноруємо Слово Боже, коли ми ігноруємо поради. Життя проти слова не закінчиться, як ми собі думаємо. І ці 40 миль, вони виявилися 14 ночами бурі, без надії і повного тупика. І в цій темряві починають тоді звучати слова Божого чоловіка, 22 вірш. І знову звучить пророцтво, але вже про Божу милість. 22 вірш. «А тепер вас благаю триматися на дусі, бо ні одна душа з вас не загине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу». Оце моя ідентичність. Належу Богові, він не знає, якому служу і прорік. Не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. І ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому-то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так. І оце величезний контраст. І ми цей контраст з самого початку бачимо. Людина, яка чує Боже Слово і довіряється йому, і людина, яка ігнорує пораду і не довіряється йому. І контраст з одної сторони ми бачимо людей без надії, вони в безсилі. Вони навіть безсилі, ці чоловіки сильні, боротися за своє життя. Бо нема вже мети. А з іншої, Божий муж сміливий, сильний, практичний. Чому? Тому що в нього в цій бурі був один дуже чіткий якір. Це було Боже Слово для нього. В нього в цій бурі була обіцянка, яку він тримав в своїх руках. Ми читаємо в 23-му вірші, він каже, що з'явився ангел Бога. Бог посилає ангела. В іншій історії ми знаємо, він прийшов сам по воді, правда? Христос прийшов сам по воді. Але point в тому, що в будь-якій бурі Бог там є. В будь-якому штормі Бог там є. І Він заспокоює море, Він заспокоює вітер своїм словом, і Він заспокоює душу своїми обітницями. Наша душа може заспокоїтися тоді, коли ми вхопилися за Божі обітниці.
Наша душа зможе знайти цю рівновагу і спокій і боротися далі, йти далі, коли ми знаємо і вцепилися за ці обітниці, які Боже Слово для нас дає. І ми бачимо перший оцей величезний, назвемо його якір в бурі – це віра в Бога. В чому різниця між Павлом і подорожніми? В чому різниця між ними в штормі? Різниця в вірі. Він каже, я вірую Богові. Я вірю Бога. Оцей незмінний якір, який сягає в святе святих і бачить Бога очами своїми. Це віра. Вона досягає туди, опираючись на слово, і бачить Бога, і знає, що Господь є той, який контролює все і разом з ним. І Бог дає обіцянку, відкриває цей план для Павла. Він каже, тобі треба стати перед кесарем. Павло чує цю обіцянку, і ця обіцянка для нього, вона його зміцняє, він стає і каже для всіх них, каже, тримайтеся, будьте сильні. Мужчини, хлопці, будьте сильні. Вони вже перестали навіть їсти. Будь мужній, каже, я вірю Богові, будь мужній, тримайся, Бог дав обіцянку. Оце є місце, де ми можемо стати, обітниці, обітниці Боже. І оця порада, вона має прозвучати до нашого серця сьогодні. Схопися за Слово Боже, схопись за Біблію, схопись за обітницю, тримай обітниці Слова, не відпускай їх. Не відпускай їх. Ти хворієш, тримайся за обітницю. У тебе є труднощі, тримайся за обітницю. Я вірю Богові, що станеться так. Ти в сумі тримайся за обітницю. Ти боїшся за майбутнє, тримайся за обітницю. Схопися і тримай їх вірою. Тримай їх вірою. Як і в бурі, оця повна довіра Слову, обіцянкам Христа. В штормі потрібно Слово. В штормі потрібно Слово. Потрібна обітниця. Вона буде тримати. Вона буде тримати. Як почути? Молитися. Молитися, говорити з Богом про переживання своєї душі. Тому що душа, вона заспокоюється, коли вона чує, вона бачить і вірить в це слово, яке приходить від Господа. Послухайте, що Біблія говорить про тих, хто покладається на Господа, покладається на Бога. Ісая 40 розділ, 8 вірш каже так. Трава засихає, квітка зів'яне, слово ж нашого Бога навіки стоятиме. Псалом каже так: Господні слова, слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, 7 раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Чому ми можемо покладатися? Тому що мудрий, всемогутній Господь, Він пильнує над кожним своїм словом.
щоб воно збулося. Ті, хто надію складає на Господа, вони силу відновлять, вони крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Вельми очищене слово твоє, і твій раб його любить. Оце, знаєте, коли я дивлюся на Ісуса Навина, це була певна така досвід його віри. Досвід його віри, в який він бажав от поділитися з наступними поколіннями, який він підкреслював. І він каже так, в 21 розділі. «І Господь дав їм мир навколо, усе так, як присягнув був їхнім батькам. І ніхто зі всіх їхніх ворогів не встояв перед ними. Усіх їхніх ворогів Господь дав їхню руку». Послухайте наступний вірш. «Нічого не було невиконаного з усього того доброго слова, що Господь говорив до Ізраїлевого дому. Все збулося. Все збулося. І це був досвід Ісуса Навина. Він це пережив на протязі всього свого життя. Коли він обернувся назад і подивився, він побачив, що Боже Слово все збулося. Він перерахував ті обітниці, він бачив, воно збулося, і це збулося. І Господь провів, і допоміг, і дав перемогу. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Він сказав і не зробить, він говорив і не виконає. І про Авраама написано так: і він не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився вірі і віддав славу Богові. І ми вже другий раз, зауважте, в нашій цій історії, ми вже другий раз бачимо, що слово, воно не підводить ніколи. Тому от знову цей заклик, він звучить: вхопися за Божу обітницю, з нею ти досягнеш неба, ти пройдеш хворобу, випробування, ти зможеш виховати дітей, пройти жах війни чи втрату близьких. Ти зможеш це зробити. І Бог тобі дає оцю міцний фундамент, каже, моє слово, я пильную над ним. Стань на нього, пильнуй його, вхопися за нього, вцепися за нього, вцепися за нього. І зауважте, що над всіми цими подіями оцею червоною ниткою постійно йде оце Боже провидіння. Наша ця обітниця, вона звучить так. Не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. Ця обітниця, вона вже була дана раніше. Ще раніше він почув в житті був слова. 23 розділ каже так. «Наступної ночі став Господь перед ним і промовив: будь бадьорий, як в Єрусалимі про мене ти свідчив, так треба тобі свідкувати і в Римі». І всі оці інші розділи, вони якби керуються цим Божим провидінням, тим Божим словом, яке він сказав. Пам'ятаєте, юдеї, вони придумують хитрий план. Вони собі вже задумали. Вони покликали Тисяцького, в них є свій план, вони продумують, як би так Павла запросити до Синедріону. Ми ж хочемо його послухати. Ну, ми знаємо, що вони не хотіли його послухати, вони хотіли по дорозі напасти його і замордувати. Вони це хотіли, а обітниця вже стоїть, вона вже прозвучала. І вона виконалася. Не виконалися їхні плани.
І як закінчили піст ці 40 чоловік, ніхто не знає. Історія, кажуть, умовчує, як вони пообіцяли і закінчили свій піст. Намісник Фест, він планує догодити юдеям і видати Павла. Він це планує. А обітниця вже прозвучала. І вона стоїть. І вона стоїть незмінно. Навіть те, що корабель він наткнувся на Меліту і не поплив далі, і далі в Африку, на південь в Африку не попав чи в Іспанію, це тому, що обітниця стоїть. Бог пильнує над своїм словом. Він каже: Павле, тобі треба стати перед кесарем. Це Божий план, і він його виконає проти злості чи ненависті ворогів, проти помилок, нерозумних вчинків людей, які не хочуть слухати те, що їм дають мудру пораду, чи проти підступу, який ми бачимо, проти природних явищ. Бог, він контролює всі події, і він контролює своє слово, він пильнує над ним, щоб воно збулося. Тому цей заклик, він звучить: вхопися за Боже Слово. Бог пильнує над ним. Це є твій фундамент, на якому ти можеш сміло стояти. Наступний оцей якір, це ми бачимо слова, які він каже апостол Павло в 23-му вірші. Бог мене знає. Богу, якому я належу. Бог мене знає. Я належу. Я належу йому. Бог знає тебе. Знаєте, це є мова посвяти. Це мова посвяти. Так говорить раб своєму панові: я належу, ти є мій, ти володієш мною, ти мене знаєш, ти купив мене своєю кров'ю, я тобі належу. Це мова цієї посвяти для Бога, я належу йому. Пам'ятаєте, це саме вже не один раз він говорив, що це був певний такий фундамент його життя і стосунків з Богом. Коли він пише до Єфесян, він сидить в в'язниці і пише, каже, через те, що я, Павло, є в'язень, продовжіть, в'язень кого? Ісуса Христа. Я належу йому. Бог знає ці події, що відбуваються в моєму житті. Бог віддав своє життя за мене. Він син свій пролив, син його пролив кров за нас. Ми йому належимо. Я заспокоюся в його волі. Для мене його воля є справедлива, вона добра, мудра і найкраща, і найкраща. Це мова є любов, я належу Богові, я належу Богові. Так Біблія говорить, якби в загальному, коли вживає цю фразу, вона говорить про любов, про любов. Пам'ятаєте, пісні Соломона написано так. Я належу своєму коханому. Я належу своєму коханому. Це мова любові. Бог тебе любить. Бог тебе любить. Він знає тебе.
Він не просто дав бурю і ти там лишився сам. Бог тебе любить. Він є там. Він є там. Він любить. Це мова цієї справжньої любові. І Павло каже, Бог, якому я належу, я його люблю. Він мене любить, цей Бог. Він турбується про моє найкраще добро. І ми вже казали, найкраще добро для нас – це є слава Божа. Навіть не про нас ця історія, але про славу Божу. Я належу Богові, це мова справжньої любові. Я виконую Його слово не з нехотя, знаєте, з примусу, а з любові. Це означає, що Він любить мене. Бог любить і в штормі. І це є мова цієї безпеки, коли ми знаємо, що Господь, Він нас знає. Господар, Він завжди пильнує нас своєю власністю. Ми дивимося, чи все справне, в якому стані, знаєте, якщо воно є наше, правда? Чи всього достатньо. Бог пильнує за своїми. Вони в його руці безпечно спочивають, навіть у штормі. Тому що навіть у штормі, можливо, не буде так, як для апостола Павла, що є, знаєте, такий гарний кінець. Тому що Господь має свій план. І цей план не в тому, що ми, можливо, не завжди вибавилися зі шторму, позбулися хвороби, не були самотні. Цей план є в тому, щоб ми відобразили Христа і Його славу. І в цій долині знайшли надію, віру і надію на Господа. Хай Господь нас благословить цьому, ми йому зараз помолимося і прославимо Його. Амінь.